Сьогодні в Армії ТВ особливий гість. Зустрічайте німецький танк «Леопард» на озброєнні тридцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України.
З «Леопардом» познайомилися в минулому році, в серпні, в серпні місяці перший раз. Здорове, желізне, високе. Що то воно таке? Як то його, що робити? А потім навчилися. Та й. Ну, з цього місця я керую екіпажем. Блок керування командира. А тут висвічується те все, що в наводчика. Температура, ну, контролюю наводчика. І можу взяти управління на себе. Тут джойстик, джойстик, кнопка нажимаю і забираю управління на себе башні. Наблюдательний приціл крутиться він на триста шістдесят градусів. Можу бачити приціл навідника. Я можу з свого місця направити його, а він тоді вже підкориговує. В нього вісьмикратний приціл, командира немає ні тепловізора, навідника тепловізор. Я можу тільки бачити, переключити свій приціл на його і бачити те, що бачить він. Як я забираю керівництво на себе, то я бачу його приціл, угу. Я можу так само наводитися і стріляти можу, все, але переключатель на гармату і кулемет то тільки на навідника. Як в нього включена гармата чи кулемет, то так я і можу стріляти з того.
Тут в мене от чебурашка називається.
Чебурашка?
Так, ми її називаємо чебурашка, тому що одні вуха.
Так.
Повертаєш вправо, башня розвертається в праву сторону.
Угу.
Повертаєш вліво, башня розвертається в ліву сторону. Вниз, це пушка вниз, це пушка вверх піднімається. Навожу на ціль. Якщо ціль двигається, я на три-шість секунд нажимаю ці кнопки.
Угу.
Ловлю. Комп'ютер ловить, і вже комп'ютер сам тримає ціль. Я можу від'їжджати, заїжджати, куди розвертатися. Пушка буде тільки в одному направленні.
Наскільки я розумію, я зараз сиджу на серці цього танка на двигуні.
В принципі, так.
Що тут за двигун?
Двигун дванадцятициліндровий.
Ага.
Двигун дизельний. Ну, але він і може їхати і на керосиновий, і на бензиновий. Тільки бажано недовго. Якщо немає палива, дизпалива, можна залити якийсь другий, якщо в екстрених де ситуація в умовах, що в бойових, чи я, щоб виїхати, можна залити і доїхати на другому виду. Потужність його півтори тисячі кінських сил рахується.
Знизу танк захищений броне-, бронеплитою.
Так, сплошна плита, що йде глуха і все.
А як тоді масло міняти в цьому двигуні?
Щоб масло заміняти, то треба цю броню піднімати повністю. Є спеціальне приспособлення, тут кріплення на ньому. Піднімається мотор разом з трансмісією. І тоді ставиться на стіл спеціальний і робиться обслуговування нього.
Треба повністю витягнути двигун.
Повністю два агре-, повністю два агрегати виймаються, достаються звідти, ставляться збоку і тоді обслуговується.
І як часто треба е, замінювати мастило?
Щоб міняється. десять заправок, наприклад, десять заправок по тисячі літрів, що спалено, тоді робиться обслуговування.
А.
До цього агрегата три чоловіки виймаються буквально, якщо все є, все настроєно, кранти, все, за двадцять хвилин.
Щоб потрапити до місця мехвода, можна спуститися зверху в башту, а потім, так знаєте, стати на коліна, на коліночки і потрапити саме сюди, де мехвод керує цим танком «Леопард».
То місце механіка-водителя знаходиться. Тут вон штурвал, що управління, тут дальнє ближнє світло, що переключається, і повороти на цьому. А це що управління? Перша, друга, третя, четверта.
Це коробка полуавтомат.
Так, коробка полуавтомат. В рычаг з цієї сторони, що знаходиться, включаємо вверх, їдемо вперед, переключаємо на низ, їдемо назад, включаємо першу, другу передачу, бажано більше не включати. А якщо взяти його, повернути до себе, то реверс. Даєш обороти, яку там треба сторону, штурвалом вправо чи вліво.
Угу.
І техніка розвертається тоді на місце. Але бажано розвертатися на твердій поверхні, щоб не, не згубити гуску, не, щоб не злетіла.
Наскільки складно в цьому танку поставити гуслю на місце?
Ну, по народному методу то, то не складно. А якщо по научному що взяти, то тут є роботи трохи покрутити.
Що саме за народний метод?
Народний метод, то, то що є впереді оці гачки, що він ззаді під бортову зв'язочку, що підложується.
Ага. Ага.
Одна наїжджається, на другу наїжджається, ну, на один круг наїжджається, на другий круг наїжджається. І після при команді поворот направо чи наліво, ну, в залежності, яка гусянка, що злетіла з якої сторони.
Ага.
Їхати вперед, і вона накидається сама, стає на своє місце. Іноземці того нам не показували, вони того не знали, вони й самі не робили.
Ось так наші українські воїни освоюють іноземну техніку і прилаштовують її до наших умов використання.
Я не бачу ніякого мангалу, я не бачу ніякого такого захисту від дронів. Що робили і чи робили ви щось додатково?
Стоїть репа від, від дронів і по боках дороблена кумулятивна защита. Це вже, це вже доставлено, самі, самі доставляли.
Так а чому мангала не зробили?
Пробували, але тут конструкція така, що і башня, і пушка, і не придумали ще такої конструкції, щоб вона якось зложувалася, і, і можна було заїхати в посадку.
Тут немає автоматичного е- заряджання.
І так, тут немає, тут є заряд, який роблю це я, без автоматики. Це все робиться вручну. В ходу рухаєшся, тримаєшся за поручні, щоб не відкотило і не повідбивало рук і туловище. Це називається вона Санта-Барбара.
Відкривається?
Де, чого так називається? Ну, бо тут є всі різні види снарядів. То ми маємо кумулятивний. Заряджається опа, камера. Це в нас шрапнель. Це до піхоти. тисяча сто шаричків всередині в одному снаряді, які розлітаються при взриві. І ще є <clears throat> бронебійний.
Ким ти був до війни?
О! <laughs> Я працював диспетчером у Волиньобленерго. чотирнадцять років, три роки працював електромонтером у виробничій електротехнічній дільниці, Турійська філія Волиньобленерго.
Я працював на деревообробних станках. Вікна, двері.
До війни я водителем.
Да.
ВАЗ, газон.
До війни водій маршрутки, водій автобуса.
Як це пересісти з маршрутки на леопарда?
Та так нічого страшного немає. Привикаєш.
Тут нема нічого поганого, тут нравиться. Ну, страшно. Ну, але коли робиш перс-, перший постріл, вже тоді страх дівається, вже хочеться скоріше вистрілитись і втікти, і взнати результати. <laughs>